Як дождемо не
Ділойки, як дождемо неділойки, то й пойдем по ягода. Наберемо ягодойку, наберемо ягодойку, та й пойдемо додому.
Ой, бабе, а ягоди хороші. Давайте будемо брати тут. І чорниці є, і прушниці, все є.
Ой, ставляймо кошілки, отут під дубочком, холодочку, біля кринички. Може, хто води нап'ється, та й берімо.
Кину хоч свою.
Ми під березкою.
Тому лісі лисник ходить, не одною ягодницю з ума зводить, не одною ягодницю з ума зводить.
Ну, раз так, то йду я лухачі брати. Вони високі, спина так не болітиме.
Ой, бери.
Як набрала
Лухачі висипала на печі, затопила у печі, щоб сушити лухачі. А діти, як саранчі, посядали на печі. Не сядайте на печі, бо помнете лухачі.
А я то, баби, буду брушниці брати. Я же і глечика не брала, я буду брати в припіл.
Ой, то бери.
Вони не мнуться, та й буду брати. Ой, як співала моя мати. Ой, нагнися, дитинко, та й зорви ягодинку. Дай окинь собі в ротик, ой, щоб не болів животик. Бо брушничка й не мнеться, з'їж то где, як заманеться.
Ой, беріть, молодиці, брушниці, бо вони помучнії, вони до почок, вони тиски збивають.
А я то насушила Івану з тих ягод, вони вельми помічні і до очей, і до живота, до всього.
На Івана накопала, дівка зілля накопала, на Івана накопала, дівка зілля накопала, дівка зілля накопала, ще й козака щарувала, дівка зілля Накопала, та й козака щарувала.
А ще, знаєте, є така хороша пісня, як сестра брата щарувала. Давайте ще цю заспіваємо.
Давай.
Давай, Галю, заспівай.
Давай.
На Івана
Накупала, сестра брата щарувала,
На Івана накопала, сестра брата щарувала.
Козаче барвіночку, візьми мене за жоночку.
Ти, козаче, барвіночку, візьми мене за жоночку.
Як я можу тебе брати, як у тебе брату хати.
Як я можу тебе брати, як у тебе брату хати.
Щаруй, мила, брата свого, то матимеш миленько.
Щаруй, мила, брата свого, то матимеш миленько.
Якби ти чари знала, то б я брата щарувала.
Якби ти чарі знала, то б я брата щарувала.
Налий, мила, води в горщик, дай постав же под яворчик.
Налий, мила, води в горщик, дай постав же под яворчик.
Буде вітер повівати, буду чарі прибувати.
Буде вітер повивати, будуть чарі прибувати.
А ще, братику, дорозі, а вже чарі на порозі.
А ще, братику, дорозі, а вже чарі на порозі.
А ще, братику, у мельниці, а вже чарі у скляниці.
А ще, братику, у мельниці, а вже чарі у скляниці.
Видно, братику, втомився, на нопіла та й напився.
Видно, братику, втомився, на нопіла та й напився.
Пиймо, сестро, по старшині, що не вип'єш, буде мені.
Пиймо, сестро, по старшині, що не вип'єш, буде мені.
А я його тоді пила, як і я його варила.
А я його тоді пила, як і я його варила.
За братик та й напився, та й за серденько схватився.
Узяв братик та й напився, та й за серденько схватився.
Що то, сестро, та й запіло, що за серденько схватило.
Що ж то, сестро, та й запило, що за серденько схватило?
Положили на канапі, та й став братик помирати.
Положили на канапі, та й став братик помирати.
Я став братик помирати, стала мила письма слати.
Я став братик помирати, стала мила письма слати.
Ти, козаче, барвіночку, возьми мене за жіночку.
Ти, козаче, барвіночку, візьми мене за жоночку.
Як я можу тебе брати, як ти вмієш чарувати?
Як я можу тебе брати, як ти вмієш чарувати?
Чарувала брата свого миленького, нема чого.
Чарувала брата свого, миленького нема чого.
Ой, ходіте, бабуйки, ходіте до хати, бо кошівка повна, нема куди брати.
Хоч я не величка, зате промоторна, за плечами кушилина з ягодками повна.
Ой, я бачу, баби, вже ж ви розлінувалися зовсім. Ще до полудня брали, а зараз вже не хочете. То давайте станьмо да поспіваємо і відпочинете, бо там, знаєте, у той бік озера, да хлопці сіно косять. Давайте поспіваємо, хай нас почують, що ми тут ягоди беремо і співаємо.
А ну заспівуй, Манько.
Ой, за що мила зелена дубровойка?
Зажурилася молодая вдовойка, зажурилася молодая вдова.
Зажурилася молодая вдовойка.
Що й не скосяна зелена дубровойка, що й не скосяна зелена дуброва.
Ой, найме мати косарі молодиї.
Заплати мати аж чотири золоти, заплати мати аж чотири золоти.
Косарі косять, а вітер повіває.
Шовкова трава на покіс полягає, шовкова трава на покіс полягає.
То що, знаєте, баби, ще стародавня пісня, то що ще я чула її у своїй матера. А Леся Українка, як приїжджала в Запруддя в наш район, то слухала цю пісню і записала її. І з тих пір співаємо всі її.
Ну давай ще що-небудь.
Ягодки мої, як
Марудно вас брати, Візьмемо кошики, пойдемо до хати.
Та й
Візьмемо кошики, та й пойдемо до хати.
ой, гукну, гукну, а то
Мандолиною не натішуся свою ягодиною, не натішуся свою ягодиною.
ой, стукну, гукну,
Нехай мати зачує, мені молоді вечеройку готує. Мені молоді вечеройку готує.
ой, хавайтеся, я.
Ягодойки под листя, бо вже ми йдемо додому скоре. Листя, бо вже ми йдемо додому скоре. Ой, ховайтеся, ягодойки под ломи, Боже, ми йдемо скоре стойки додому, Боже, ми йдемо скоре стойки додому.
Оста.
Ховайтеся, ягодойки здорові, Боже, ми йдемо, та й хутенько додому. Боже, ми йдемо, та й хутенько додому.